Заяву засобів масової інформації, щоб було написано, що від людей не будуть вимагати заяви. Пояснення заяви, не важливо, що там коротці пише. Микола пообіцяв, що то буде зроблено. Під вечір розійшлися на тому, що все-таки люди все одно не виїжджають. Від них просять ці заяви, заяви нема назад.
А декотрих вернули взагалі.
Так,
Не перебивайте, говоріть по одному, зараз.
Давайте по одному, давайте, давайте, ну,
Давайте, може, присядемо.
Давайте я буду говорити тоді до кінця.
А, будете стояти.
Ні, ми і так всі.
Замість того, замість того, на самому популярному сайті в кавичках в Закарпатті, «Репортер», на головній сторінці написано: всім учасникам протестів, акцій, типу, якісь не знаю, які тут протести були, грозить до шести років тюрми. То для чого, хлопці? Хто то викинув? Сама редакція зацікавлена в тому, чи хто.
Слушайте, ну вы...
Ні, давайте говорити по одному, добре?
Слайд
Ну.
Давайте про людей говорити.
Розумієте?
Якщо вчора домовилися,
Чекайте, чекайте, давайте.
І якщо говоримо, Павло добре сказав про людей, я буду повторяти тисячний раз. Яким чином я їду додому транзитом чи з метою транзиту, як мені вчора в середині чесали, на п'ять днів.
Ні, це, це вже потім. Значить, дивіться, ми з повагою до пана Москаля зустрілися з вами, хоча туди, туди народ взагалі не хотів йти. Я був категорично проти того, щоб ми йшли туди говорити, щоб люди не чули. Ну ми там домовилися, з дванадцятої години люди заїжджають, ніяких справ, будуть проінформовані. А ви що тут сховалися? Ви теж там були, тільки що ви перлися зі мною.
Ви, я тут стою, ви
Так так тоді, щоб було видно на відеокамеру. Всі, ми, ну будь ласка, якщо можна.
Ми рішаємо питання, а не робимо фільм, документальний фільм.
Ми рішаємо, ні, ми рішаємо питання. Не перебивай, не перебивай.
Ми,
Паша, я бачив.
Я не спав до двох ночі, тому що ви вечором собі придумали якийсь закон, заставили людей писати незрозуміло що.
Ви
Не були не попереджені, ні одна таможня не була попереджена, крім Ужгородської, лише в день. У шість годин вечора перший раз Паша Білецький подзвонив вам, проінформував, що людей не пускають, їх повертають. У дванадцять годин ми домовилися, що все буде розблоковано. Ми так і зробили. З дванадцятої години ви мали людей запускати. По-старому, без усяких довідок, як робилося це раніше.
Чекай, чекай.
Замість того, Без, без довідок, я вибачаюся, з довідками, без заяв, як це було раніше.
Довідками без заяв.
Замість того, ви людей вечором заставили писати заяви. Замість цього всього, чекай, Яник, замість цього всього, ви якусь електронну заяву хочете поставити на митниці. Про що може бути мова?
Ще, дайте, я договорю. І ці двісті чоловік, які не встигли пройти із-за того блокування, ці двісті людей.
Яка різниця? Чого вони мали писати? Чого вони мали писати?
Знову писали далі заяву і все інше.
Так, Паша, стоп. У мене стоїть питання, а чого вони мають робити те, що не робили раніше? Завтра нас плавно скажуть, заява є тут і вже буду їздити тут. А через два місяці, Паша, що ми всім людям повімо? Ти подивися, що люди пишуть по твоїми постами, почитай добре.
Можно, можно, можно теперь я скажу? Вы между собой общаетесь? Давайте, вы задали вопрос.
Да-да-да. Ви начальник митниці?
Да, вот, вот. Нет, я заступник начальника митницы.
А начальник де?
От ви нам розкажіть, що там вчора було, да.
Начальник сейчас на совещании. Вот я вам сейчас рассказываю, как
Да.
О, де?
ситуация была. Вот, э, во-первых, давайте,
Де на совіщанні?
Так сесія зараз буде ростів.
Став, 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 чекай.
Давайте послухаємо, все-таки що скаже.
давайте поэтапно. Я хочу, давайте начнем с э, издательства, которое на интернете появилось. Ну, во-первых, э, на данной, в данной ситуации есть куча провокаторов, которые готовы раздуть этот конфликт и попытаться его в очередной раз взорвать.
Так.
Мы согласны, да?
Согласен.
То есть э, этот вопрос снимается. И поверьте, это не наша инициатива была.
Я дуже вибачаюсь, я від ранку говорив, дайте ви за своїм подписом, дайте ви офіційний лист.
Офіційно.
Я первый, вот честно говоря, я, я, я сейчас...
И не будет провокации, не будет.
Вам цього треба займає десять хвилин часу.
Сейчас запишите сразу первым, сейчас вызывайте.
Нам с вами сейчас наоборот выгодно.
І ви це мали зробити ще вчора з дванадцятої години.
Бляха, ну не, не кричи.
Давайте ну по одному или нет? По одному мы разговариваем, как-то я не пойму, продуктивно разговор или не.
Да. Да.
Не вписуйте все в інтернет вушмарите.
Вот про это, про это я, про это я услышал первый раз. Поэтому сейчас пресс, пресс-службу вызывайте сюда.
Добрий день.
И мы сейчас первым делом готовим э, опровержение по данному, ну, по выкладке по данному сайту. Это первый вопрос. Вопрос номер второй по поводу заявления.
Да.
Начальник этот момент вчера оговорил, он сказал это на, теле, на, на прессу, когда вышли, когда мы закончили диалог, он вышел и перед всеми телекамерами заявил, что заяв никаких отбираться не будет. Но есть человеческий фактор. Мне вчера вечером доложили, что действительно там, э, на, на каком посту, ну не помню, доложили, что...
Солотвино, ЧОП, то
Да,
Взагалі були не
конкретно.
сейчас, сейчас, не, не, сейчас, смотрите, сейчас всех вызвали на десять часов, все начальники постов собрались здесь.
проінформовані.
Они сейчас должна была, ну, вы мне сказали, что вы будете на без пятнадцати девять придете, совещание пред вас, ну, с вами проведем по поводу э, вчерашних этих э, э, наработок, которые совместно, да, должны были без пятнадцати девять, я до без пятнадцати девять был здесь, да.
Наработок совместно. Да, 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 да. Да, да. Да, мы тоже на девять были, да.
И в десять часов начальникам постам всем под роспись было бы доведено. Вот они сейчас все ждут, стоят, мы сейчас перенесли за вас, перенесли по...
Ну давайте, давайте зробимо з, з, вместе, зробимо
Давайте вместе, вместе.
Чекайте,
Не
вот это.
чекайте, чекайте, чекайте.
надо вместе, тут буде балаган.
Не-не-не, сейчас все под роспись, под роспись должны, должно было
Не, не.
Це перестаньте, ви ж зараз то повикладаєте все.
доведено, что никаких заяв теперь браться не будет. Объяснение как остается, потому что справками, но никаких заяв никто от кого браться не, брать не будет.
Ми не, не до вашого говорили.
По поводу того, что говорили, что это в средствах массовой информации, начальник вчера вышел и сразу на Интер, ай си ти ви, кто там были представители, и на все...
Дуже вибачаюсь, тут сидить ваш юрист, заступник начальника юридичного відділу, Ясина Микола. Що він вчора вечором мені сказав?
Це ви.
Будь ласка, повторіть, Микола.
Повторюйте за слово.
Будуть заяви, будуть вони на митниці, чи їх не буде.
До слова повторюйте.
Я вам цілий день наголошував, що люди чекають того, що ви пообіцяли.
А я зараз все. Так.
Ви мені до вечора все одно довели так, що ці заяви все-таки будуть, але будуть готові, на митниці все одно треба підписати.
Тепер я, допов... Тепер я доповняю, тепер я доповняю.
Були такі слова.
Я не витримав вчора уночі телефонних дзвінків. Добре, другі митниці не дійшли. В Ужгороді я спускаюся. Знаєте, що мені митники сказали? Я не буду фамілію називати. Нам все одно.
Називайте фамілію, будь ласка. Називайте фамілію.
Не буду я цього робити, того що людей ви натягнули.
Називайте.
Не, подожди, в смысле?
Якщо ви хочете конструктив, то називайте фамілію.
Я вам розказую, для чого, щоб завтра ніхто нічого мені взагалі не сказав.
Ну и что сказали нам?
Бо нічого не добилися, за свої гроші ми йдемо все купляти. І нам повіли, що кожна людина має писати заяву.
То факт. То факт.
То факт.
Можу показати смс-ку з Солотвина, людина заїхала на, на кордон.
Фамілії треба.
Сергій свідетель.
Для чого фамілії?
Був такий, був такий випадок, Сергій, що людину не пустили.
Я...
Давайте, щоб, щоб, щоб адекватніше поговорити, ви йдете зараз, берете всі заяви і побачите, скільки людей написали заяви.
Слушайте, ну слушайте, ну я, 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 я вам сказал.
Просто так писали.
Більше двісті-триста чоловік написало заяви, ви заставили, хоча б пообіцяли, що буде все адекватно і, і конструктивно.
Я вам говорю, по данному, по, по, вчера, смотрите, почему вы вчера не собрали начальников постов? Мы, мы думали, может быть, сейчас в связи с тем, что вы вчера, рабочая группа ваша работала допоздна, какие-то будут очередные поэтапные какие-то действия, может, еще какой-то мы выработаем один из пунктов, которые должны будут выполнять начальники постов. Сами... Не, не, сейчас я просто говорю.
А, по посту, ясно, ясно.
И поэтому сегодня на утро они сюда под роспись должны были все эти, ну, получить, получить.
Але ж дванадцять годин.
Я Юрі сказав, що будуть роз'яснення у понеділок.
дванадцять годин я вчора взяв під свою відповідальність і розпустив людей.
Кричіть, будь ласка, не, не перетворюйте це в балаган.
Я так говорю.
Микола, я казав вчора, що люди стоять під кордонами, під кордонами і не хочуть заїжджати.
дванадцять годин ми домовилися, ви всі сиділи за одним столом. З дванадцяти годин під мою відповідальність.
І що я знову, що ми пішли не пускають.
Юрка, будь ласка, чекай.
Щоб можна було, щоб можна було
Юра,
Все, я йду
щось
Юра, Юра, не робіть балаган.
геть, блядь, я не годен тут позирати, блядь, я слухати тут бардак не
Балаган робиться, почекай.
З дванадцяти годин, Юра, ми вчора виходили.
годен.
Під конкретно обговорені умови. Люди вийшли під конкретно обумовлені умови. В районі сто п'ятдесят, двісті, триста чоловік, я не знаю всі. Я всім кричав мій номер телефону. Ви представляєте, що вночі було зі мною? Із-за того, що ви не виконали, добре. Друге, в Ужгороді умови, на які ви сказали. Тоді, виходить, у вас рот самої простої натуральної мусорної відро. Інше то сказати не можна, не обіжайтеся, це не лічно, але воно так виходить. Бо ті слова люди сипали вчора в мою сторону, що в мене рот мусорне відро. І в нас серед нас є активісти, просто люди мені казали, виляння хвостом. І я же був проти того, щоб йти з вами говорити, але з повагою до пана Москаля ми пішли говорити. І на що ми напоролися?
Значить, дивіться, давайте я пропоную, що, що ми зараз почнемо розмову. Пан Білецький, да? Я перепрошую, був цей, був пан Юра.
Павел.
Вчора працювала робоча група. Ми до кінця вечора приділилися по Послухайте, ні, послухайте, ви, ми говорили системно, питання вирішували.
Це законопроект. Ви мені говорите по системі.
І пан, пан Білецький, я перепрошую, не знаю просто як звати, да? Павло. Ми говорили не тільки про законопроект, ми говорили і про внесення змін до законодавства, до підзаконних нормативних актів. Це по- по-друге. По-третє, ми домовилися з паном Юрою, І він не дасть брехати, що в понеділок буде розпорядження, до яких буде доведено, як діяти.
Кажіть, кажіть, що ви домовилися.
І це буде виключно в межах закону і в межах е, діючого законодавства. Тому я пропоную зараз з
Я понял дальше.
Чекай.
тими юристами, які тут були, яких ви уповноважили, напрацьовувати нормальні механізми законодавчі, які будуть для громадян. Не підписуйте громадян на порушення
Паша, я.
Зараз.
митних прав. Дослухайте, будь ласка, до кінця.
Да.
Тому я пропоную зараз не розводити горлопанство зараз, сісти, ви сядете особисто. Бо тому що, будь ласка, присядьте, будь ласка.
Я вже сидів. Я присяду. Да.
З нами всі разом, ми тут всі сидимо.
Ну.
Спокійно проговорити, поставити всі крапочки над «і», і ви зрозумієте, що можна дійти діалог. Бо вчора він був досягнутий. Юра, було вчора досягнутий діалог?
Був. Но вернемося.
А тепер я дам ремарочку.
Що?
Я дам ремарочку.
Бо це крики тільки, ребята.
Ця ініціативна група до вас, юриста, довожу до відома, щоб ви чітко розумілися, про що йде мова. Ця ініціативна група вечором мала розробляти законопроект, який мав сьогодні попасти до пана Москаля. А з дванадцятої години дня у нас була обща домовленість, що ми розблокуємо все, поки ви не з'ясуєте на юридичному рівні. І ми вертаємося до того, як було
Ви не будете брати не заяви, нічого.
До нульового варіанту.
до пер... Не перебивайте.
До нульового варіанту.
Не... А нульовому варіанті ми не писали ніде ніякі заяви, пан юрист. І в нульовому варіанті ви з дванадцятої години мали обдзвонити всі митниці, щоб з дванадцятої нуль нуль вчорашнього дня люди мали їхати без усяких проблем. На що ви зробили зовсім по-другому? І з десятої вечора вже появився стопор на Ужгороді, е, нижнє німецьке, чоп це ще раніше було.
В Чопі. І Солотвино.
І, і вони пропустили людей після того, що ми сказали, ми зараз вертаємося назад і ви маєте проблему.
Ну, чи, знаєте, що Я мені теж насрати, бо зареєстрував, каже, йди там десь зареєстрував, все. А йому треба було дійсно піти на Мадяра, бо в нього вже родичі.
Після чого вони почали пускати людей.
Просто ну, таке.
Але помимо того, вже було написано куча заяв.
Одне невеличке слово.
Я вибачаюсь.
Я вчора сидів до другої ночі, до другої ночі.
Ви скажіть, будь ласка, Микола, минуту, Микола, хвилиночку.
Я вам говорю до дванадцяти.
Я кажу, це добре. А йди десь може люди, бо заїбали люди.
Умови, ті, які ми домовлялися у москаля, ми своя, ця, наша сторона,
Ні, ми зараз.
Ми виконали.
свою виконала?
Виконали.
А ви
Ні, ні, ні. Чому ви не виконуєте то, що було проговорено?
Ні, ні, не треба, не
Давайте ви помовчіть і не треба, я не кричу.
Правду. Ні, я не помовчу. Давайте трошки понесемо правду, щоб нас, щоб нас був діалог нормальний.
Я вибачаюсь, помовчіть і не перебивайте. Ми виконали? Микола, питання.
виконуйте, виконуйте те, що треба.
Ви...
Просто виконуйте те, що ви обіцяли.
Нормально, чекай, ми
Все.
Не заганяйте мене в угол.
Так, давай, смотри, слухай.
У нас зараз стоять всі начальники постів.
Паша, чи почекай.
Дайте нам зібрати і провести нараду з, на- з начальниками постів.
Паша, дай їм нормально пояснити. Кіть вчора не встигли, допустим, не встигли вчора, дай Бог із ним.
Дайте нам людям довести ситуацію про, про вчорашні
Зараз не доведуть.
Значить, да.
домовленості.
Я последнє, да, да, да.
І потім з вами зустрінемось після наради з
Так.
Давайте ми разом
Давайте, давайте,
начальниками постів.
зробимо.
а, а тепер ремарочку, последню я зроблю.
Давайте, не давайте.
Дивіться. Ви тепер йдете доводити при нас, хоча ви це вчора мали зробити. Чи ви, ви це мали зробити ще вчора. Ми зараз йдемо при нас, доводити людям те, що треба, а потім зустрічатися з, з ініціативною групою.
Це одне. Друге.
Хоча, хоча б з одним представником.
Друге. Ти, пан юрист, ви, пан юрист, можете махати головою скільки хочете.
Хай, хай не будуть всі, щоб не було цього.
Вчора розблокували на таких умовах, що до людей не буде ніяких доколуповувань. Ви самі собі тепер противоречите тим маханням головою. Чи вчора, чи вчора ми розходилися на умовах, що ви будете штормити людей?
Чи нам то треба просто, просто вчора розвернутись і не довести нікому нічого?
На яких умовах? А ну скажіть, які умови були озвучені о пів дванадцятої
Все, все, сейчас мы
Все, все.
москаля?
так, так и делаем.
Паша, Паша.
Нахай він скаже.
Все, все, сейчас так и делаем. Все, давайте без эмоций,
Добре, Паша,
От є
все.
Паша, добре, дай зараз.
люди, які працювали в робочій групі.
Що ми говорили пів дванадцятої?
Ні, послухайте, будь ласка.
О дванадцятій ми розпустили людей.
Ну, послухайте. От є люди, які працювали в робочій
Юра.
Це починається
групі.
Це не робота, звісно, це не робота.
саме настоящий, я не знаю.
Юра, успокойся, вони най вернуться, ми один день проїбалися
Один, один.
Не перекручуй.
вже, най зараз об'ясняйте і все.
Ти розумієш, що люди киплять.
Я тебе розумію, або зараз, зараз
Сам знаєш.
Я прийшов,
найде з ними.
Я що проти був того
я
Не, зараз
вчора.
прийшов, сказав, Паша маніпулятор.
найде з ними, на засідання з ними найде, та най чує, як повідять, та і все.
Я прийшов, повів. Ка, крутить хвостом. Це я не з них такого я говорив.
Е, е,
Питання буде?
Паш.
Паша.
можна такий варіант, щоб одна людина з нас пішла з камерою, щоб зняла, як ви будете об'являти митникам, що заяви не будуть
Значить так, у нас
Можна,
брати.
Доводити, до,
звісно.
На нульовий варіант, просто на нульовий варіант.
доводити, до, доводити, а не об'являти, доводити.
Без того, без того ентузіазму лишнього, так як вчора було. Десь ми розуміємо людський фактор, ми напрацьовували другі моменти, правильно?
Ти не будь самим умним, ти все одно знаєш, що саме сам.
Дякую за увагу.
Ну, получається, не дозвонився, не, не, не вчув ще щось.
Я тобі просто кажу, що ти тим не, не роб свого рота мусорне відро.
Не, ну.
Фамілію спочатку, тоді я не
Паша, зараз, зараз вони поясняють, давай не будемо теж кровожадними.
Що що?